Гра називається "Як втратити друзів". Передаємо телефон тому, хто ніколи не повертає борги.
Давай сюда.
Хто купить курс з фінансової грамотності та залишиться без грошей?
Це Інеса точно.
Хто зробить татуювання з помилкою в тексті? Кому б варто було б частіше користуватись словником?
Спасибо. Дура.
Хто вважає, що завжди правий? Хто вважає, що романтика — це не потрібна трата часу?
Іди сюди.
Хто говорить, що все нормально, а потім ображається? Хто частіше за всіх маніпулює людьми? Хто перший нап'ється на вечірці?
Та що ж всі питання зв'язані з алкоголем?
Хто з нас найгірший танцюрист? Краще Дімон.
Я? Ти що? В смысле я? Як це так може бути? Я вообще не.